Яких збитків зазнало Чорне море через війну? Наскільки вплинуло на його екосистему руйнування Каховської ГЕС? В якому стані наразі перебуває Азовське море і що про це відомо? Вітаю! З вами Дарина Довгоп'ята і новини Приазов'я. Далі про війну на півдні України. Росія завдала Чорному морю екологічних збитків на триста сорок п'ять мільйонів євро. Про це в ефірі телемарафону нещодавно повідомила міністерка захисту довкілля та природних ресурсів України Світлана Гринчук. Посадовиця зазначила, що російські військові, крім того, що окупували частину акваторії Чорного моря, завдають значних збитків, проводячи звідти пуски ракет і маневруючи військовими кораблями. Постійні бойові дії суттєво впливають на екосистему акваторії Чорного моря, особливо на ситуацію з живими істотами, які в ньому живуть, сказала міністерка.
Якщо говорити про конкретні приклади, то, допустимо, дельфіни, які, напевно, тварини, які найбільше зазнають, істоти, які найбільше зазнають, зазнають шкоди від військових дій, то це п'ятдесят тисяч тварин. І ці розрахунки ми робили тільки рахуючи тварин, які викинуті були на берег, і також за розрахунками за допомогою наших американських партнерів, науковців, які рахували за спеціальними методиками, але ми повинні розуміти, що ці цифри також дуже приблизні. Ми змогли порахувати тільки тих, тих тварин, яких ми побачили, оцінили, але дуже велика кількість також тоне і залишається в морі.
У Міндовкілля також повідомляли, що російська військова агресія, підводна активність, вибухи та мінування забруднюють моря та отруюють життя їхніх мешканців. Можливості дослідження узбережжя Чорного та Азовського морів обмежені, але природоохоронці фіксують та обчислюють збитки, завдані внаслідок забруднення та засмічення морів і прибережних зон, для включення їх до матеріалів кримінальних проваджень проти Росії. Українські екологи також б'ють на сполох з приводу того, що спека, забруднення та руйнування Каховської ГЕС завдали Чорному морю серйозних екологічних збитків. Цього літа море почервоніло через масове цвітіння водоростей. Також фахівці попереджають про небезпечні техногенні наслідки. Зокрема, хімік та біолог, керівник громадської організації «Зелений лист» Владислав Балінський зазначив, що найбільш масштабного впливу на стан акваторії Чорного моря завдало руйнування Каховської ГЕС. Але і до цієї події збитки завдавалися величезні. Про це фахівець розповів у коментарі новинам Приазов'я.
До цього е, науковці фіксували е, такі от наслідки, як загибель дельфінів, е, такі системні процеси, які не спостерігалися до от активних військових дій. Тоді вже всередині двадцять другого року прокуратура відкрила кримінальне провадження по екоциду, якраз внаслідок загибелі ссавців морських, дельфінів і китоподібних. От, масштаби цього явища, ну, доволі величезні були. Йшлося про, ну, скажімо так, профільні фахівці кажуть, що десь до п'ятдесяти тисяч дельфінів загинуло. Ну, можна про це казати тільки по, по таких от непрямих даних, бо їх немає, а фіксуючи загибель, загальну кількість загиблих тварин на узбережжя. Бо не вся частина дельфінів, вона взагалі дістається, дістається узбережжя, я маю на увазі загиблих, частина просто тоне в воді.
Після руйнування Каховської ГЕС і витоку водосховища стан Чорного моря суттєво погіршився, каже експерт. Він називає ці дії екоцидом.
Це можна порівняти по силі впливу на довкілля з Чорнобильською трагедією. Тому що, по-перше, дуже величезна площа була, була, скажімо так, під впливом от цих процесів. Це не тільки акваторія Чорного моря, і саме, як мінімум, уся північно-західна частина, шельфова от зона. Мова йде про узбережжя, ну, уздовж узбережжя і територію Румунії, Болгарії, тобто те, що спостерігали науковці, захоплювало і от ці території. І сам об'єм водосховища, він дуже і дуже величезний. Це в каскаді водосховищ, шести водосховищ, це найвеличезне було водосховище. Об'єм води десь приблизно двадцять кубічних кілометрів. Тобто, якщо порівняти з об'ємом, наприклад, Одеської затоки, затоці, от, то це, ну, в десять разів більше. Тому вплив у вигляді такого залпового опріснення спочатку, а потім, а потім відбувалося вплив у вигляді потрапляння різних забруднювачів, і в тому числі токсичних речовин, і в тому числі мастильних матеріалів, бо тоді зафіксували, ну, принаймні це інформації Мінекології, казали про, про потрапляння від чотирьохсот до шестисот тонн палівно-мастильних е, матеріалів в, в акваторію Чорного моря.
Після руйнування Каховської ГЕС науковці спостерігають поступове відновлення стану акваторії Чорного моря, розповідає Владислав Балінський. Втім, деякі процеси є незворотними з точки зору наслідків.
Ця північна е, західна частина Чорного моря, наша частина, яка розташована між Одесою і фактично до дельти Дуная, уздовж берега, вона найбільш цінна для біорізноманіття усього Чорного моря, тому що саме ця шельфова частина відіграє важливішу роль для відтворення водних організмів, і до, до неї примикають дуже велика кількість мілководних чорноморських лиманів, і цю територію взагалі називають колискою Чорного моря. І от якраз ця територія, оця північно-західна частина, вона і потрапила під максимальний вплив. Зараз ми фіксуємо так, поступове відновлення, але відбулися такі, ну, необратимі процеси, які стосуються якраз співвідношення кількості різних видів гідробіонтів, бо в нас взагалі, ну, нормальна соленість десь чотирнадцять-п'ятнадцять промілій, а от і, і тоді от водні організми, я маю на увазі ракоподібні, молюски, риби, вони нормально себе відпочувають. А от коли оця хвиля забрудненої прісної води була, то солен, соленість опускалася до чотирьох промілій. Тобто, розумієте, в нас ну, питтєва от вода, яку ми споживаємо, вона може доходити там полтора-два проміля, а тут чотири, тобто це майже е, прісна водойма була. І так, звісно, що це дуже і дуже погано вплинуло на от стан е, гідробіонтів.
Цвітіння Чорного моря також свідчить про те, що до його акваторії потрапила велика кількість токсичних речовин, додав експерт.
Ну, це відомо, скажімо так, в мірі явище, це червоний приплив називають, бо розмножуються дуже сильно динофлагеляти, от такі одноклітинні водорости, от, які викликають забарвлення моря в червоний колір. От е, інтенсивність цього процесу була дуже-дуже висока, море е, прямо набуло такого червоного кольору, а вночі воно е, ще і е, ну, світилося. Тобто це е, процес, який наз, е, ну, назва якого е, біолюмінесценція. Крім цих е, одноклітинних організмів, також фіксувалося цвітіння е, ціанобактерії, які викликають, і це теж, ну, такий загрозливий стан, бо таке, така кількість одноклітинних організмів і бактерій, вона може визивати задуху, тобто заморні процеси, коли інші гідробіонти, вони просто, ну, вмирають, вони не витримують, бо кисня недостатньо.
Стан Чорного моря досліджує також екологічна організація Let's Do It Ukraine. Лідерка цього руху Юлія Мархель розповіла новинам Приазов'я, що деякі токсичні речовини, котрі потрапили до моря, будуть розкладатися десятиліттями.
Чи вплинуло на це взагалі і Каховська катастрофа, в тому числі, і війна, в тому числі в Україні? Так, вплинуло, тому що насправді все це відбувається і в великій кількості за того, що Чорне море забруднено, забруднено токсичними речовинами, забруднено нафтовими продуктами, нафтовими вуглеводами, і хлорорганіка потрапила, тяжкі метали потрапили. Тобто і зараз, ну, в Чорному морі вони в районі гранич... допустимо граничних норм. Але є розуміння того, що, друзі, вони нікуди не діваються. Все, весь, е, все сміття, всі токсичні речовини, всі тяжкі метали, які потрапили в Чорне море, пов'язані з війною і е, катастрофою на Каховці, вони потрапили в Чорне море. Вони залягають на дно і е, з штормами, е, з хвилями приходять, постійно підіймаються, приходять до берегів і повертаються назад. Самі всі ці речовини, вони будуть е, розкладатися від дванадцяти навіть до сімдесяти років. Тому ми не можемо сказати, що це на один рік, це буде на багато років.
Забруднення може становити загрозу і для людського організму, зазначила екологиня. У невеликій концентрації токсичні речовини можуть і не вплинути на здоров'я людини, але з часом вони можуть накопичитися.
Токсичні і важкі метали, вони насправді навіть з водою елементарно на шкіру потрапило, заглотнули случайно, да? Воно потрапляє до людського організму і нікуди не дівається. Я як дослідник, як екоактивістка, як людина, яка живе в Україні, на превеликий жаль, прийняла для себе рішення, ані я, ані моя родина купатися в Чорному морі за нашого життя не будемо. Ну, тому що мені точ... я точно не доживу до того часу, коли воно само очиститься. Далі це вибір кожного. І можна сказати, що дійсно в маленькій концентрації всі ці речовини, які потрапляють до нашого організму через воду і ланцю... харчовий ланцюжок, вони не складають такої загрози. Але чим більше ми їх накопичуємо в організмі, тим більше ми починаємо хворіти, тим більше ми починаємо собі вкорочувати віку, тому що рано чи пізно той же самий миш'як, який потрапив в води Чорного моря, і дуже-дуже багато речовин, які потрапили в Чорне море, вони просто дійдуть до своєї кінцевої граничної норми, і людина помирає.
Ну, вибачте, якщо дельфіни померли, мідії помирають, от, то ми теж, це, це той знак.
Також на стан Чорного моря впливає Азовське море, яке дослідити наразі неможливо, додала активістка.
І до повномасштабного вторгнення туди були скиди з метеорологічних заводів. Якщо взяти зараз, то війна пошкодила всі очищувальні системи на таких заводах, всі взагалі накопичувачі, да, вони в будь-якому випадку зруйновані і вони вже потрапили в Азовське море. Тобто сказати, що там будуть живі речов... живі організми або ми зможемо відновити екосистему в цьому столітті, я не впевнена. Перше, нам треба відвоювати ті території, друге – дослідити, а третє – потім приймати рішення і просити допомоги всього світу для того, щоб відновити взагалі екосистему і якось її запустити, іначе воно просто буде мертвим.
Зазначимо, що з огляду на бойові дії і окупацію Росією частини південних територій України, редакція не може отримати офіційного підтвердження про деякі озвучені свідчення чи незалежно їх перевірити. Депутат Маріупольської міської ради Максим Бородін розповів новинам Приазов'я, що окупаційна влада не поширює жодної інформації про екологічний стан міста і Азовського моря.
Я просто періодично передивляюсь м, е, різні там джерела інформації е, звідти, особливо там телеграм-канали і якісь новини окупантів. Е, звідти можна сказати, що взагалі тема екології табу. Тобто нічого про екологію, ні про стан землі, ні про стан води, ні про стан повітря. Просто вакуум повний. Зараз заводів, заводу немає, контролю немає. Тобто ми не знаємо, в якому стані всі ці, всі ці об'єкти, чи є якийсь контроль. Якщо контролю немає, то рівень забруднення може бути просто колосальний. І забруднення і, і моря, і забруднення і повітря.
Основна проблема для екології Маріуполя наразі полягає у забрудненні через завод «Азовсталь» і промислових майданчиків, які розташовані поряд із ним, каже депутат. Що з цими об'єктами наразі, невідомо.
Перше, це Шлакова гора і той хімічний відстійник, який завжди е, зі спутників люди бачили і казали, вон, дивіться, яка красива водичка, е, там от дамба створена, і от в цій дамбі завжди була вода. Такої спец, специфічної окраски, фарбування така дуже-дуже яскрава. Це перша історія. Друга історія – це шламонакопичувач, це величезна територія, тобто велике таке озеро, фактично, яке теж вдавалося в море і відгороджено спеціальною дамбою захисною, в яку фактично, як сказати, зливалася з мокрих газоочисток, систем газоочищення, які очищали повітря, зливався мокрий шлам. Шлам – це металеві відходи, там відходи того, що перегорає, але змочене. І воно там постійно там з'єм'ядро, так називаємо снаряд, такий катер, який постійно через цьому озеру він курсував і перемішував це все. І те, що осідало, воно потім вигрібалося, а вода, за рахунок того, що все осідало, то осаджувальне озеро там спеціальне, воно типу очищувалось і зливалось в море. І третя історія, яка теж дуже велика, це історія золонакопичувач. Це величезна територія, в яку, на якій зберігаються вже дуже давно залишки золи. Але ця зола, вона теж постійно змочена, тобто вона в стані пульпу, це змоч, змоченої, змочених відходів, для того, тому що вона сама по собі, якщо вона не змочена, вона дуже легко розлітається.
Крім того, на стан Азовського моря можуть впливати зливові стоки, які потрапляють до нього через дощі, додав Максим Бородін.
Більш проблем це зараз саме е, зливи е, з е, лівньовки, тому що там взагалі, тобто все, що в ґрунтах, там люди, де, де було похоронені і не викопані, і, ну, таких е, поховань ще дуже багато, сто відсотків. Тобто воно все зливається з ґрунтовими водами прямо в море. Тому, на жаль, не, ну, немає доступу до е, моря, немає, не маючи результатів, сказати, в якому стані зараз знаходиться Азовське море, особливо там біля Маріуполя, дуже складно.
Російське масштабне військове вторгнення в Україну триває від ранку двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. У Росії заперечують, що ведуть проти України загарбницьку війну і називають це спеціальною операцією. Також російська влада заперечує, що скоює злочини проти цивільних жителів України. Ви дивилися новини Приазов'я. З вами була Дарина Довгоп'ята. До зустрічі!
Ви слухали новини Приазов'я.